Дорога істини, Біблія, книга Еклезіаста. Всьому свій час, всьому своя година. Прийти в цей світ, чи йти потом з нього, чи у дитинстві янголом злетіти, чи віці юному, чи в немолодому, що було прахом, в прах і повернеться, а Бог дав дух, його і забирає. І наше благо, що своєї долі ніхто із смертних наперед не знає. А вічний дім наш там, на небесах. Посіяне в житті земнім збираєм, чи спілий колос, чи будяк колючий, впродовж життя вирощуєм, плекаєм, каміння розкидаємо, слова і вчинки, важкі чи легкі, нам їх і збирати. О Господи, дай мудрості мені зерно від плевел вміти просівати. Що знову дай, а що даю йому? Чи ближнього своїм теплом зігріти, чи хлібом поділитись жебраком, чи з радості сусіда порадіти? Нема людей безгрішних на землі, такі ми є, слабкими люди. Про тіло дбаємо лише своє, душа страждає, якось воно буде.
Із серця виросли оці слова, коли я книгу книг святу читала, і свої думки, і вчинки, і слова, немов на сповіді, йому звіряла. Прийшов мій час, прийшла моя година, щоб стишить хід, усе обміркувати, що було так, а що було не так, щоб встигнути каміння позбирати. Все суєта суєт під небом цим. Одна єдина правильна дорога. Знайти її хоч пізно, а знайти свою дорогу істини. До Бога, до Бога.
Прекрасний вірш, прекрасний.